Ілон Маск, який був присутній під час розмови Трампа і Зеленського, прогнозує швидке закінчення війни. Newsweek пише, що Трамп планує створити 800-мильну демілітаризовану зону між Україною та Росією і поставити там британські та європейські війська. У виданні пишуть, що за РФ залишаються вже захоплені території. При цьому старший радник Трампа заявляє, що він зосередиться на зупиненні війни, а не на поверненні Києву територій. За його словами, адміністрація Трампа попросить створити своє реалістичне бачення завершення війни. І вони уточнили, це не бачення перемоги, а бачення миру. Цитата: "Якщо Зеленський сяде за стіл переговорів і скаже, що у нас може бути мир лише тоді, коли нам повернуть Крим, то тоді Зеленський продемонструє свою несерйозність". Ну і старший радник каже, що повернення Криму Україні є нереальним, ну і не є пріоритетом США. І якщо Україна буде на цьому наполягати, то Україна може залишитися без допомоги США. За його словами, пріоритетом США є припинення війни і припинення вбивств.